Це просто якась паралельна реальність. Я не розумію, за що вмирають кожного дня українці. Члени Вищої ради правосуддя відмазали суддю Тульчинського суду Вінницької області Сергія Ковганича, який вдвічі перевищив швидкість та втік з місця події. Я на своєму телеграм-каналі сьогодні опублікував відео, на якому видно, як поліцейські зупиняли цього суддю, як він від них тікав там і так далі. Ну, вся суть скоєного правопорушення є. Посилання на телеграм є в шапці профілю. В двох словах розкажу. Чудак собі навалював 110, там, де можна було їхати 50. Його зупинила поліція, сказали, що він перевищував швидкість. Він спочатку почав показувати своє посвідчення судді, а потім взагалі плюнув на все це і поїхав далі. А вже коли вдруге його наздогнали, то поліція його запакувала і забрала до відділку. І ось на судовому засіданні, коли розглядалося, спочатку там розглядалося питання, щоб його, цього суддю, взагалі звільнити з посади, якось дивним чином судді проголосували проти цього рішення, а потім і взагалі виправдали цього суддю. Натомість того поліцейського, який зупинив цього суддю, спочатку звільнили з роботи, а потім ще й впаяли, відкрили кримінальне провадження і впаяли йому 3 роки умовного терміну. І от скажіть мені, будь ласка, оце вже і є ота сама демократична, європейська та правова держава, за яку кожного дня вмирають українці? Хіба оце майбутнє, за яке варто вмирати?